Друзі, чому Євген Коноплянка, один з найталановитіших гравців України, не зіграв у Європі і зараз вже нікому не потрібен? Чому я вирішив про це поговорити? Тому що як так вийшло, що ми втратили один з найцінніших діамантів України в українському футболі, і зараз він просто розчинився, на відміну від Ярмоленка, який досі приносить користь і збірній, і українському футболу. Хоча ситуація цих двох гравців дуже схожі, вони обидва не зіграли у Європі. Давайте розбиратись чому. Коноплянка грав за Дніпро з дві тисячі шостого року і був майже як Бог. Він робив все, що він хотів. Будь-який тренер, який ем, тренував дніпрян, він дозволяв творити, імпровізувати Євгену на полі, і він зміщувався з одного фланга на інший, в атаці робив все, що він міг та хотів. Всі пам'ятають його короночку, удар з правої ноги, як він обходив захисників. Це цього боялись не тільки в Україні, а й у Європі. І перша теза, про яку я хотів сказати, це його пізно відпустили у Європу. Йому вже було там двадцять п'ять чи двадцять шість років. Він вже був такий зрілий футболіст, який звик до того, що не він підлаштовується під тренера, під вимоги, а навпаки, під нього під, підлаштовується будь-який тренер і будь-яка команда. Але у Європі так не працює. Коноплянка вривається до Севільї, забиває одразу суперкубку Барсі, здається, все добре. Потім в чемпіонаті Іспанії також вражає дивовижними дальніми ударами ворота суперників, здається, все good, але Євгена ставлять все частіше на банку, все частіше його не випускають, і Євген жаліється на тренера і переходить до Шальке. Ну все ж буває там, не знайшов він того тренера, чи ту команду, чи той чемпіонат, але і у Німеччині у нього виникають проблеми. Коноплянка ще рідше грає, майже не забиває і знову жаліється на тренера, що він не розуміє, чому той його не опускає в старті. Що ж, співпадіння, ну все може бути, ну гаразд, не вийшло у Європі у Євгена, давайте переходити назад в У П Л. І Євген повертається у донецький Шахтар вже дуже зрілим футболістом, який вже все вміє, який дуже досвідчений, розумний, але і навіть в У П Л, навіть в Шахтарі він не грає. І це вже становиться набридливим, тому що Євген знову жаліється на тренера, знов все не так, все проти нього. Головна причина, друзі, всього цього, ну я вже не кажу про останні його клуби, де він майже взагалі не грав і взагалі не забивав.
Головна причина в тому, що Євген думав, що під нього повинні всі підлаштовуватися. Він був не гнучкий, він не любив відпрацьовувати в обороні, він розумово був також не дуже е, підтягнутим, він не розумів всі ці схеми, комбінації, де він повертається назад, е, з командою біжить уперед. Плюс інтенсивність тих чемпіонатів, Євген звик до інакшого. Але простіше що зробити? Правильно, все навалити на когось і сказати, я все роблю, все, що я вмію, вони знали, кого вони беруть. І це правда, але в Європі треба працювати і самовдосконалюватись. Євген цього не міг чи не хотів робити. На жаль, в Україні є цілий ряд список таких футболістів, дуже талановитих, але які не зіграли, тому що брак інтелекту чи е, працездатності їм завадив. І зараз є вирогідність, що Євген повернеться в У П Л. Це буде, мабуть, не топ-клуб, це типу Полісся, максимум Кривбас, який, до речі, бореться за чемпіонство, але я в цьому сумніваюся, що Євген обере саме криворіжців. Так от, Євген зараз повертається знову ніким, знову треба щось доводити, і це просто жах. Дуже шкода, що ми втратили такий талант. Друзі, якщо вам сподобався цей формат, напишіть у коментарях, про кого зняти наступний відос, і трохи поговорити, і трохи перемивати кісточки разом з вами.